Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми поговоримо про те, яким чином перетворити звичайний текстовий файл на таблицю Excel. Коли бувають такі ситуації? Такі ситуації відбуваються, коли в нас там або список літератури посилань ми сформували і зберегли в текстовому файлі, як у мене, або це список контактів, паролів. Варіантів може бути дуже багато. Але як це все робиться? Все робиться достатньо швидко і за декілька секунд. Для цього нам варто лише створити аркуш електронної таблиці Excel. І далі ми переходимо на вкладку «Дані», натискаємо «Отримати дані» і обираємо з файлу. І в нашому випадку це файл текстовий. Зараз у нас буде запропоновано підключення на робочому столі знайти. Я натискаю «Робочий стіл», і ось у мене цей новий текстовий документ. Я натискаю «Імпорт», і зараз мені буде запропоновано відредагувати і попередній перегляд. Ми бачимо зараз, як це все відбувається. Ми можемо завантажувати, можемо обрати, куди завантажити, можемо натиснути «Перетворити дані». І тут мені буде запропоновано декілька варіантів, як це все робити. Можливо, деякі, якби у мене було декілька стовпчиків там, то можна було там змінити щось, видалити. Тобто можна також там видалити певні рядки, видалити стовпці, обрати стовпці можна. Також ми можемо там групувати, розділити стовпець, наприклад, за кількістю символів, за роздільником, за позиціями. Також ми можемо там об'єднувати запити, додавати ще якісь файли, ще якісь текстові документи. Також ми можемо там обирати, наприклад, там деякі стовпці об'єднувати. Тобто таким чином також ми можемо все це робити. Ми можемо обирати стовпці, тобто можна багато-багато різних варіантів співпрацювати. Ми натискаємо «Не треба ніяких нам скасовувати змін», і зараз у нас буде завантажувати. Так. Натискаю, так у нас Імпорт. І зараз все це в нас завантажується. Ми натискаємо просто «Завантажити». І зараз цей файл у нас вже відбувається, у нас запит на підключення, і у нас вже вся ця таблиця завантажена. Також ми можемо перетворити її на таблицю, можемо тепер об'єднувати е, певні рядки, можемо створювати якісь, наприклад, е, умовне форматування, стилі клітинок. Е, наприклад, можемо виділити увесь формат. І далі обираємо у нас формат клітинок. І у нас тут вирівнювання, і ми можемо робити за вмістом там або перенос по словам, автодобір ширини, тобто, наприклад. І зараз у нас буде вже в достатньо зручному форматі все це відображатись. Також ми можемо змінити форматування, можемо змінити оформлення, наприклад, так зробити, або чергування. Тобто достатньо є багато варіантів. І тепер ми можемо вже, в принципі, працювати з тими таблицями, можемо об'єднувати, можемо змінювати. Як бачите, все достатньо просто, ніяких складностей немає. Якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь на наш канал. Друзі, до нових зустрічей!